Чотири людини загинули, ще троє поранені після удару росіян по Кривому Рогу на Дніпропетровщині. За словами голови Ради оборони міста Олександра Вілкула, окупанти попередньо вдарили балістикою, влучили по підприємству. Там зайнялася пожежа. На місці працюють рятувальники, пошкоджені житлові будинки. Водночас у Кривому Розі досі триває повітряна тривога.
Цими вихідними у столиці зупинять рух поїздів метро між станціями Арсенальна і Лісова. Як зазначили у К М Д А, усе через ремонт Дарницького шляхопроводу. На місці наразі перебуває наш колега Олександр Храпач. І він розкаже більше деталей щодо цих обмежень. Олександре, вітаємо. Розкажи, будь ласка, що дізнався. Ну і, власне, як же довго це все буде відбуватися, цей ремонт.
Вітаю, колеги, вітаю всіх глядачів. Дійсно, ми зараз перебуваємо на, тут на місці, де проводиться реконструкція шляхопроводу по вулиці Будівельників з перетином з Броварським проспектом. І е, е, якісь роботи вже зроблені, і цими вихідними запланований, запланований, заплановано проведення дуже важливого етапу. Зокрема, е, це буде, буде демонтувати балки прогонових будов, щоб потім, зрештою, в перспективі вже поставити нові. І через це е, е, доведеться все-таки зупиняти на транспорт безпосередньо метро, червону гілку метро, але е, хай пасажири не переймаються, їх не, не залишать на призволяще, колапсу транспортного не буде, бо в департаменті транспортної інфраструктури запевняють, вже продумали альтернативні маршрути, які будуть з'єднувати, зокрема, ті, ту, ту гілку метро, де не будуть їздити потяги і, звісно, пустять наземний транспорт. Зокрема, буде курсувати дублюючий автобус один М. Він буде їздити у напрямку від станції метро Лісова до Арсенальної, вздовж Броварського проспекту, Дніпровського узвозу, алеї Героїв Крут і далі вулиця Івана Мазепи до метро Арсенальному. Ну, звісно, і в зворотньому напрямку тим же маршрутом, крім відрізку між станціями метро Дарниця. У департаменті транспортної інфраструктури нам підтвердили цю інформацію і розповіли подробиці. Давайте їх послухаємо, будь ласка.
Рух наземного пасажирського транспорту, зокрема, це буде автобуси маршруту один М. На маршруті буде декілька автобусів, які будуть складати загальний інтервал руху до десяти хвилин. Також для зручності наших пасажирів буде збільшена кількість трамваїв. Зокрема, це будуть маршрути вісім та двадцять сім, а також автобусний маршрут сто вісімнадцять.